В останню дорогу до Бога провели відомого артиста Івано-Франківського академічного музично-драматичного театру імені Івана Франка Володимира Пантелюка. Як ми вже повідомляли, на 58-му році він раптово пішов з життя у розквіті творчих сил і щедрого таланту. Актор був одним з провідних майстрів сцени, послужний список якого налічував десятки ролей у різнопланових виставах: «Лісова пісня», «Ігри імператорів», «Маршал Жуков», «Неодружений таксист», «За двома зайцями» та інших. Володимир Пантелюк був професіоналом, скрупульозним, працьовитим і талановитим. Для театру це велика втрата, адже був задіяний майже в усіх виставах.
Біографія Володимира Пантелюка, біографія актора дуже серйозна. У нього дуже серйозний послужний список ролей світової класики, української драматургії. Звичайно, більше йому личили і подобались гострохарактерні ролі, комедійні ролі, навіть останні ролі, от, які він грав навіть цього року, прем'єри «За двома зайцями», «Одружений таксист», блискучі комічні ролі. Ця його усмішка. Він завжди ходив і усміхався. І всі казали, що ти смієшся? <laughs> І отак оця от усмішка його, мабуть, і залишиться з нами. Шкода.